В селі Луковичі Павлівської громади кіт покусав чотирьох людей. Власниця тварини Валентина П'ятоха каже, це сталося після того, як домашній кіт прийшов з ранами від укусів.
Ми ті рани замазували, лікували кота. От, на кілька днів він знову пропав, а тоді прийшов, я йому дала їсти, він вже їсти не хотів і став агресивним.
Розповідає, кота ізолювали, за кілька днів він помер. Ветеринари виявили у нього сказ. Зараз Валентина, її чоловік та ще двоє односельчанок проходять антирабічне лікування.
Нас зразу почали вакцинувати. Вакцина була в наявності, і ми тепер вакцинуємося всі. Я почуваюся нормально і зразу почувалася нормально. Тобто якихось таких проблем в мене не було і зараз також немає.
Після виявлення сказу провакцинували собак та котів в Луковичах, каже ветеринар Віталій Копанько.
Хто хоче, тому робимо. Хто відказується, каже, на що мені? Де лапай того собаку? Ну я ж сам не полізу до собаки. Щодня десь тако 50-60 дворів обходимо.
Нині ветеринари обходять двори в сусідньому селі Орищі.
І може бути всякий випадок, відмовиться їсти, може бути якась неадекватна поведінка, ви повідомляєте ветеринарну лікарню.
Діти є, то мусово вакцинувати, щоб не було нічого.
У нас внук є, а він бавиться з внуком.
І ми за своє здоров'я також переживаємо, щоб не було ніяких неприємностей.
Все, ну все, я вколола.
Ну, у мене діти є, то через то і погоджуюсь. Я думаю, що йому не зашкодить. Раніше такого не було, щоб хтось ходив вакцини колов. Перший раз у нас таке.
Ходимо від хати до хати, в кожній хаті є по пару котів, собак.
Ольга Матіяш, головна спеціалістка районного управління Держпродспоживслужби, говорить, сказ переносять лисиці, які заражають домашніх тварин. Через воєнний стан, каже, відстріл лисиць заборонений, тому хвороба поширюється.
З аероплани літали і скидали приманку таку разом з вакциною. І проводилося щеплення таким чином, то сказ менше виявлявся. А тепер, бачите самі, літати заборонено, відстріл заборонений. І більше стало випадків сказу. Ну, вже в цьому році, наприклад, уже два.
Лисиці є точно, бо в нас хата під камерами, от не раз вона дуже гавкає. Оця, де із ферми постійно до нас лиси ідуть. Але вони так, дойдуть трошечки, вона погавкає, і вони тікають.
Керівниця Іваничівської районної лікарні ветеринарної медицини Тетяна Линник говорить, в Луковичах ветеринари провакцинували приблизно сотню собак і 200 котів. Приблизно ж стільком, каже, планують зробити щеплення і в Орищах.
Подвірний обхід проводиться для того, щоб знайти підозрілих або хворих, або підозрілих в захворюванні тварин. І відповідно виясняли, чи люди були ще додатково в контакті з даною твариною.
Тетяна Линник говорить, сказ – смертельно небезпечна хвороба і для тварин, і для людини. Курс лікування складається з 5 уколів. Починати його після укусу скаженої тварини радить якнайшвидше. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.